Доброго дня! Розпочинаємо урок літературного читання. Продовжуємо тему притчі. Сьогодні познайомимось із ще одною притчею. Почнемо, як завжди, з артикуляційної розминки. Виконайте її самостійно. Не забувайте тиснути на паузу. У підручнику сторінка сорок третя. Сила слова. Жили-були маленькі жабенята. Якось організували вони змагання. Їхньою метою було вибратися на вершину вежі. Зібралося багато глядачів, які хотіли подивитися на ці змагання і посміятися над їхніми учасниками. Змагання розпочалося. Ніхто з глядачів не вірив, що жабенята зможуть видертися на вершину вежі. Зусібіч лунало. Це дуже складно, вони ніколи не досягнуть цієї вершини. Жодних шансів, вежа для них зависока. Маленькі жабенята почали падати одне за одним. Деякі намагалися підстрибнути все вище і вище, а натовп усе одно кричав: «Дуже важко, жоден не зможе цього зробити». Ще більше жабенят падало з висоти на землю. Тільки одне піднімалося все вище і вище, і, доклавши великих зусиль, воно одне єдине дісталося таки на вершину. І перемогло. Усім цікаво було дізнатися, як йому це вдалося. Де в нього знайшлися сили не впасти з висоти? Але жабеня-переможець виявилося глухим. Воно не чуло, що глядачі не вірили в його сили. Ніколи не слухай людей, які намагаються посіяти сумніви у твоїй душі і не вірять у твій успіх. Вони забирають у тебе віру у власні сили. Не забувай про силу думки і слова. Думай лише про хороше. Завжди вір у себе і у свої сили. Ти можеш. Що таке вежа? Вежа – це висока вузька споруда, що має висоту значно більшу за ширину, будується окремо або як складова фортеці і палацу. Приблизно так вона виглядає. Дітки, чи помітили ви головну думку у цій притчі? Чи чомусь вона навчає нас? Відкрийте робочий зошит на темі саме цієї притчі і почнемо виконувати вправи, виконуємо їх самостійно. Дослідіть текст.
Домашнє завдання таке: прочитати притчу на сторінці сорок три сорок чотири в підручнику самостійно, прочитайте її ще раз, дослідіть текст за потреби і виконуємо потрібні вправи у робочому зошиті. Чи знайшли ви головну думку, дітки? Ану, давайте повернемось. Так. Вона нам там чітко вказана, до речі. Ніколи не слухай людей, які намагаються посіяти сумніви у твоїй душі і не вірять у твій успіх. Бачите, дітки, безліч людей не вірило в жабенят і кричали їм: «Ні, ви не зможете, та у вас не вийде». Вони слухали, слухали, збилися з свого наміченого плану, так, уже не так міцно трималися та й попадали. А одне жабеня нікого не чуло, не слухало нікого. Воно виявилося глухим за цією притчею. Але головна думка в тому, що воно нікого не слухало і не чуло, як у нього не вірять, він не звертав на це уваги. Йшов до своєї цілі і в кінці кінців досягнув того, чого хотів. Тож вірте у свої сили, вірте у себе, дітки, у вас вийде, лише докладіть трохи зусиль.